Потрапляючи в світ криптовалюти, можна розгубитися. Купити біткоін і тримати, чи може придбати землю в метавсесвіті, а можливо взагалі придбати якісь NFT-кросівки і просто ходити та заробляти. Давайте розберемося з криптоекосистемою і розглянемо основні 7 варіантів заробітку на крипті. Я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий цифровий радник, уже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і поїхали! Перше. Buy and hold. Немає нічого простішого, ніж просто купити криптовалюту і тримати її, очікуючи зростання капіталізації. Обираючи криптовалюти для довгострокового утримання, в першу чергу необхідно звертати увагу на їх токеноміку. Тобто, для чого використовується токен, яка інфляція, чим можливо дефляція в криптовалюті і взагалі яке практичне використання цього токену. Якщо активи дефляційні, то можна дійсно їх розглядати під цю стратегію, тобто купити і тримати. Але на сьогодні до дефляційних криптовалют, які мають якесь практичне використання, відноситься тільки біткоін. Тому така стратегія в першу чергу підходить до цієї криптовалюти. Для інших криптовалют необхідно використовувати стейкінг, і про це ми поговоримо далі. Майнинг. Майнинг криптовалюти – один з найбільш капіталомістких способів заробітку і використовується при алгоритмі консенсусу Proof of Work. На сьогодні прибутковий майнинг залишається тільки для біткоін. Решта криптовалют поки що дають негативний дохід. Щоб розпочати майнити біткоін, необхідно придбати спеціальне обладнання, так званий ASIC, ну така фактично комп'ютер, який має досить потужні вентилятори і щодня має знаходитись в мережі, підключений до як електромережі, так і до інтернету. І, відповідно, щодня він буде працювати, оброблюючи транзакції і тим самим видобуваючи біткоін. А на сьогодні вартість такого обладнання від 1500 до 2500 доларів в залежності від потужності. Період окупності до 2 років при умові 100% включення в мережу. В наших реаліях це біля 3 років або навіть і більше. Тобто десь біля 25% річних. Із мінусів велике капіталовкладення і необхідно мати дешеву і стабільну електроенергію. Ноди. Якщо блокчейн використовує алгоритм консенсусу Proof of Stake, то основними учасниками мережі, які її підтримують, будуть валідатори. Валідатори тримають повну ноду блокчейну і записують в неї транзакції. Для цього не потрібно купувати якесь потужне спеціальне обладнання, просто можна орендувати виділений сервер за декілька доларів в місяць. Валідатори отримують прибуток від об'єму токенів, які делегатори, тобто учасники мережі, власне, відправили їм в стейкінг. Це щось схоже на депозит в банку, тільки в цифровому світі. Фактично валідатори беруть на себе технічну частину, а делегатори отримують дохід, який близький до інфляції мережі. Середня дохідність варіюється від 4 до 25% в залежності від блокчейну. Найбільш класно розвинена мережа Proof of Stake в екосистемі блокчейну Космос. Стейкінг. Купивши криптовалюту блокчейну, в якого інфляційна токеноміка, ми з кожним днем будемо втрачати частину покупної спроможності наших токенів. Саме тому їх необхідно розмістити під депозит з дохідністю, близькою до інфляції або навіть більше. Такий вид заробітку називається стейкінг. Для того, щоб розмістити криптовалюту в стейкінг, необхідно її делегувати валідаторам, які підтримують дану мережу. Тут не треба боятися, ми не відправляємо наші токени комусь іншому. Токени блокуються на спеціальному смарт-контракті і можуть бути розблоковані і повернуті тільки власникові цих токенів. Найбільш розвинений стейкінг в мережі Космос. Відправити токени в стейкінг можна через криптовалютний гаманець Keplr. Загалом стейкінг можливий лише в блокчейнах з алгоритмом консенсусу Proof of Stake і його різновидів Delegated Proof of Stake і так далі. Фармінг. Фармінг – це розміщення токенів в пул ліквідності. Тобто ми надаємо наші токени в користування децентралізованому обміннику, а за це отримуємо прибуток від комісій, які оплачують користувачі. В залежності від активності і розміру пулу, дохід може складати від 5 до навіть 300 і більше відсотків річних. Треба розуміти, що ця дохідність, вона не є постійною, вона постійно міняється, плаває, в залежності від того, скільки, ну, який оберт в цьому пулі ліквідності, в залежності від комісії і учасників цієї мережі. Тому великі дохідності на початку, вони плавно будуть зменшуватися там протягом певного кількості часу. На сьогодні найменш ризиковими являються стейблкоїни, вони якраз віддають і дохідність біля 2-5% річних, в залежності від того, які протоколи використовуються і наскільки ризиковий, власне, цей протокол. DeFi. Крім фармінгу, є окремий, більш специфічний такий вид заробітку на DeFi протоколах – дохідний фармінг. Дохідний фармінг – це спекулятивний вид доходу, коли шукається арбітраж і висока дохідність на різних DeFi протоколах, в різних пулах ліквідності, і використовуються так звані flash loan и, тобто такий швидкий кредит, щоб на короткий проміжок часу повернути свої вкладення і збільшити власне прибутковість. Один з найбільш ризикових і прибуткових видів заробітку. Дохідність може там сягати навіть 100% за день-два, а можливо навіть і за декілька годин. Єдине, що якщо ви не встигнете забрати свої кошти назад, то в такому випадку можете втратити всі вкладення в цей актив. Тому дуже специфічний вид заробітку, потрібно треба бути насторожі і більше того, для того, щоб встигати знаходити арбітраж, необхідно використовувати торгових роботів. Трейдинг. Трейдинг криптовалютою залишається одним з видів заробітку, але дохідність залежить від стратегії вашої роботи. Зараз на ринку працюють дві основні стратегії, які роботизовані і дають стабільний дохід. На боковому ринку, тобто в флеті, стратегія з використанням так званого робота Grid, її дають підключити як Binance, так і багато інших криптобірж. В основному це централізовані криптобіржі, логічно, тому що вони заробляють на комісії. Або арбітражні стратегії. Робот Grid – це класичний сіточник, який набирає позицію при руху активу вверх або вниз і закриває при його власній корекції. Якщо говорити про арбітражну стратегію, то тут мається на увазі пошук різних цін на один і той самий актив на різних біржах. І на одній біржі купляється актив, на іншій продається, і очікується, коли вони ціни вирівняються для того, щоб власне закрити цю угоду і тим самим заробити дохід. Така стратегія дає мало угод, невеликий дохід з однієї угоди, але високу ймовірність стабільного прибутку. І тому там в рік дохідність може сягати декілька навіть сотень відсотків. Сервіси. Отут якраз ми розглянули з вами вже 6 варіантів заробітку. І незважаючи на те, яку би ви стратегію заробітку не вибрали, треба розуміти одне, що всі блокчейни, додатки і токени створюють IT-інженери. Тому знання, як написати смарт-контракт, створити взаємозамінний токен або NFT і написати розподілений додаток, завжди будуть кормити розробника. Адже проекти взлітають і падають, а код писати треба завжди, на будь-який проект. Тому професія Web3 розробника, вона актуальна і буде актуальна в найближчі роки. Ось такі основні варіанти заробітку в криптоекосистемі. Ставте лайки цьому відео, якщо вони вам сподобалися, і пишіть свої варіанти заробітку на криптоактивах. З вами був Михайло Пацан.